Йому не потрібне моє привіт. Йому потрібна моя любов. І там, де облетів вчорашній цвіт, сьогодні все розквітає знов. Йому не потрібні мої слова, досягнення, старти, заслуги і фініші. Він душу на пам'ять вивчив сповна. І все, що я втратила, ми з ним знову винайшли. Йому не потрібні моє тіло чи дух, йому треба я і все, що мене утворює. З ним почалась життя мого подорож, рух. Він право на мене в світу виборює. Він той, про кого написані книги, тільки тому, що німі автори. Він моя весна, мого серця відлига. Він той, кого Бог сотворив.